Доброго дня! Ми продовжуємо зустрічі з кандидатами в депутати. Сьогодні в нашій студії Юрій Кривошеєв. Доброго дня, пане Юрію.
Доброго дня.
Е, перше таке запитання. Ви вже одну каденцію були в обласній раді депутатом. Знову маєте бажання йти. Чому?
Е, ну, як е, ті люди, хто не знають, вони говорять, е, що е, чому туди можна йти, чи там багато платять, чи що, що туди їх тягне. Е, мені дуже приємно визнати, що я не гаяв часу, будучи депутатом обласної ради, і у мене на шістнадцяти сторінках звіт про мою депутатську діяльність. Мені дуже приємно, що е, ті можливості, які надає е, рівень депутата хоча б обласної ради, дає можливість набагато більше зробити добра людям, допомогти, десь побороти якогось бюрократа, якусь несправедливість, допомогти конкретній людині, організації. І саме тому е, мені це цікаво, е, мені це вдається, а чому це не продовжити?
Які головні принципи там політи... політика, програма партії, можливо, щось таке основне?
От ви знаєте, от саме головні принципи, що там практично немає політики. От саме те, що ви говорите, що от які політичні мотиви. Е, аби я шукав собі легкої долі, я б, мабуть, із Народного фронту е, пішов туди, куди мене запрошували, в тому числі до блоку Петра Порошенка, до Солідарності. Е, у мене багато друзів у партії «Батьківщина», які мене також раді були б прийняти. Але це не цікаво. А партія «Наш край», вона абсолютно нова, і мені здається, вона настільки перспективна своєю незаполітизованістю, а конкретними діями, конкретними перемогами, конкретними результатами. Ну, пройде моя рідна партія, значить буду далі робити добрі справи людям. Не пройде, ну на цьому життя не закінчується. Буду займатися своїм підприємством успішно, як я це роблю вже двадцять п'ять років.
А чим ви займаєтесь двадцять п'ять років?
Моє підприємство займається е, міжнародними перевезеннями вантажів, імпортом е, сільхо, сільськогосподарської техніки, е, вантажних автомобілів, ну, всього такого промислового обладнання.
А яке у вас хобі? У вас можна побачити світлини, коли ви на мотоциклі там.
Ну, є таке.
Це теж воно пов'язано з вашою роботою, техніка і...
Ні, як моя мама, якій вісімдесят років, вона все питає: синок, коли ти вже налітаєшся?
Чи це як?
Я кажу: мама, ну десь до вісімдесяти років я погасаю на мотоциклі, а потім вже буду ходити пішки. Мені це настільки подобається, цей драйв, ця міць, е, мощ, моща мотоцикла, що е, чекаю, коли в мене буде вихідний, і щоб е, покататися на ньому. І ви знаєте, от, е, Самі змагання, вони для мене якось пересікаються з змаганнями політичними. От е, що таке змагання в спорті? Хоч е, мотоцикли, хоч автомобілі, хоч е, атлетика, все що вгодно. Це в першу чергу порядність. От як у нас це проходить? Е, збираються люди з усієї України. Чому вони збираються? Не для того, щоб допомогти мені перемогти, а для того, щоб самому перемогти. Але при цьому, які ми всі однодумці, які ми дружні, у когось щось не ладиться, всі сходяться, допомагаємо друг другу. Навіть запчастину віддадуть своєму конкуренту.
Угу.
А які перегони в політиці?
Тобто, на, а на перегони, коли ми подивимося на ті, що зараз відбувається, там порядності мало, так?
Так, да. А в перегонах політичних абсолютно це зовсім виходить по-другому.
Як?
Е, герой той, хто насипе піску в мотор свого конкурента, або проколе йому перед стартом колеса.
А як це змінити? Як це змінити? Як? Що, хто повинен вплинути на це, щоб оці перегони більш-менш? Ну, багато дуже таких провокацій.
Е, я, я розумію, що в першу чергу на це повинні вплинути люди. Вони розумні, талановиті наші люди. І вони повинні просто-напросто не побоятися вслух сказати популістам ні. А ще саме найголовніше, це повинно бути на законодавчому рівні. В спорті ти зробив якусь гадість. Що зробили? Дискваліфікували. А в політиці робить одну гадість за другою, йому нічого. І такими нечесними шляхами, добившись перемоги, він стає народним обранцем. І він цим пишається. Як говорять, що е, переможців не судять. А таких переможців, я вважаю, треба судити. Це нечесно.
На ваш погляд, ця кампанія передвиборча, вона брудніша за попередні? Чи ні? Можливо, якось порівняйте. Можливо, ви назвіть щось таке, з чим ви не можете миритися, споглядаючи.
Ви знаєте, вона, мені здається, не брудніша, вона якась е, зовсім змільчала. Е, методи е, такі мілкі боротьби, настільки подлі вони, маленькі такі, кусючі конкуренти друг між другом, як ото баби на базарі друг друга обсуждають. Оце для мене такий вигляд, оце як конкуренти на ті посади, які люди хочуть отримати, хоч депутати різних рівнів, хоч міського голови. Ну, ну не можна опускатися до такого рівня і друг друга пісочить. Говори про себе. А люди розуміють про е, других своїх конкурентів.
Якщо Юрій Кривошеєв пройде в обласну раду, яку ви бачите користь від своєї роботи в обласній раді? От якийсь ви напрямок будете брати, якийсь конкретний, чи Як ви бачите свою?
Ну, це буде вирішувати, мабуть, спільне засідання. Я сам по фаху будівельник і транспортник, і в цій каденції я працював секретарем комісії по будівництву, транспорту і зв'язку. Це мій фах, я там себе відчував як риба в воді, як то говорять. Але цікаво попрацювати і в іншому напрямку.
В якому, наприклад?
Кругом у порядок треба наводити. Ну, мені цікаво було б е, в тій же соціальній сфері, де я е, впевнений, можна набагато більше зробити корисного для людей, які потребують підтримки, підтримки держави в соціальному напрямку. Е, мені цікаво працювати в комісії, яка б е, працювала з органами правоохоронними. Також є над чим попрацювати. Навіть в комісії молоді та спорту мені цікаво, тому що Полтавська обласна рада ну, дуже вже економить на розвитку спорту для молоді. Це також вважаю. Тут в будь-якій комісії можна себе знайти. Було б бажання, воно в мене є.
Вас родина підтримує у вашому рішенні? Розкажіть про свою родину, про ви полтавець корінний, ні, про ваше життя таке.
Я е, сам я родом із, із Луганської області, але з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року я переїхав в Полтаву зі своїми батьками. Мій е, папа служив строкову службу на військовому аеродромі в Полтаві. Це ще в п'ятдесят дев'ятому році він демобілізувався. І тоді, будучи солдатом, він закохався в Полтаву. І його вся мрія була е, перевезти сюди всю свою сім'ю. І от коли мені було тільки одинадцять років, він нас завантажив вантажну машину, зверху ми сиділи з шкафами, з, з антенами, з котами.
А чому вантажно? А, ну разом.
І так ми з Рубіжного переїхали до Полтави. Так що я вже, ну, практично полтавець, думаю.
Угу. Діти у вас тут, онуки.
Так, моя донька Юлічка, внучки мої в листопаді буде п'ять років. Так що все в мене нормально. Жінка, буває, бурчить. Тому що не те, що в політику, а тому що я е, обіцяю людям допомогу, все, а це ж втрачається час.
Через те, що в політику йдете, ні?
Той, той час, що я б віддав сім'ї, мені треба віддати якійсь бабусі, або десь там боротися з якимось прокурором чи з міліціонером, якого ніхто не може приструнити.
Від сім'ї відриваєте.
Ну, то це так, ну, вони мене розуміють, ну, бува, жінка підпилює.
<laughs> Я її розумію. Бажаю вам балансу, щоб вас вистачало і на родину, і на громадську діяльність.
Я вам дуже дякую.
Дякуємо.
Дуже дякую за запрошення.